Доброго ранку, діти! Сьогодні ми побуваємо в гостях у звірят. У гості завжди йдуть з гостинцями. Давайте для звірів назбираємо горіхів. Скільки горіхів на галявині? Правильно, багато. А скільки їх у кошику? Молодці, жодного. Що потрібно зробити, щоб у нашому кошику було багато горіхів? Так, треба покласти до кошика по одному горіху. Давайте кожен з дітей візьме по одному горіху. Чи усі горіхи взяли діти? Так, не всі. А скільки горіхів залишилося на галявині? Правильно, один. Отже, чого більше у нас, горіхів чи дітей? Правильно, горіхів. Діти поклали горіхи у кошик. Скільки горіхів стало у кошику? Так, багато. А скільки горіхів залишилося на галявині? Так, один. А де більше горіхів? У кошику чи на галявині? Правильно, у кошику. Ось ми і прийшли на галявину до звірят. Подивіться, як багато звірів зібралося біля новорічної ялинки. Назвіть, хто прийшов помилуватися ялинкою? Так, це і зайці, і лисичка, і вовк, і білочка. А давайте з вами подумаємо і скажемо, яких звірів прийшло багато? Так, правильно, зайчиків прийшло багато. А інших звірів скільки прийшло? Так, інші звірі прийшли по одному. Ось зайчики побачили вовка і злякалися та заховалися за ялинкою. Діти, скажіть, чи усім зайчикам вистачило ялинок? Так, не всім. Як ви гадаєте, чому зайчику не вистачило ялинки? Правильно, тому що ялинок менше, ніж зайчиків. А як можна зробити так, щоб і зайчиків, і ялинок було порівну? Так, нам треба знайти ще одну ялинку, щоб зайчик зміг сховатися від вовка за нею. Тепер ялинок стільки, скільки і зайчиків. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!